Вітаю, любителі шахів! Сьогодні ми з вами поговоримо про дебют, а саме про староіндійський захист. Розглядати ми будемо його саме через перегляд класичних партій, де будемо дивитись, на які є цікаві ідеї, плани, стратегії. Дебют цей цікавий саме тим, що чорні не борються з білими за рівновагу, за якусь рівність, за нічю, а саме намагаються контратакувати, перехопити ініціативу і якось замотивувати короля. А також ми будемо дивитись партії і зі сторони білих, де є контрплани, там, щоб не дати чорним їх гру, десь заблокувати, десь зіграти на зажим позиційно. Сьогодні саме подивимося зі сторони чорних. Дві класичні партії. Ну, спочатку скажу, як дебют починається. Ходами d4, ну, g6 або кінь f6 грають спочатку. Кінь f6 зазвичай. А кінь c3, слон g7. Ну, наприклад, є в цьому дебюті різні системи. В системах є купа різних варіантів. Акцентуватися на всіх варіантах, звісно, ми не будемо. Ну, ні у мене немає часу на це, ні в кого з любителів, я думаю, також. Ну, але просто покажу, які є тут системи різні. 2-0, наприклад, кінь F3, D6, слон Е2, Е5, 2-0. Ну, така класична схема. Orthodox Variation, ось частком пише. Тут є різні варіанти, там ходами всякими слон G5, D5. Це вже різні варіанти, там туди-сюди. Ну, подивимося дві партії саме з цієї класичної системи. Вона зазвичай характеризується розташуванням пішаків, а фігури, куди ходять, це вже такі різні варіанти, там таке сяке. Ну, що можуть ще білі зіграти? Можуть білі зіграти Е4, ну, наприклад, D6 і F3. Це вже система Земіш. Ось вони розташовують таким чином такий кулак в центрі, що кажуть, ну давай, спробуй пробий нас. Ну і чорні там намагаються пробити. Є також варіант фіанкетто, білі грають G6 тут, фіанкетто, фіанкетто там. Ну і така є напруга ось по діагоналям у білих. Також неприємна схема для чорних, хто грає староіндійську, я думаю. На рівні Земіш така вона також не дуже приємна, на перший погляд. Так, є ще за білих староіндійський початок, можна показати. Ось Фішер особливо грав. Ну, наприклад, починав ходами Е4. Ну, зазвичай пишуть в книгах, що кінь F3, ось початок староіндійського початку. І він грав на такі різні відповіді чорних, як C6 або Е6. Ну, наприклад, ну, або C5. Е6.
D3, ну ідея чорних провести D5, кінь грав кінь D2. Ну, наприклад, C5, захоплюють простір, кінь F3, кінь C6, G3, наприклад, кінь F6, слон G2, слон E7, 0, 0, наприклад. І те саме виходить староіндійська, тільки білими, що в тебе є час на один хід більше, ніж чорний. Такі різні є схеми, різні варіанти. Сьогодні ми подивимося саме дві класичні партії Каспарова і Глігорича. Які є книги по староіндійській, це такі книги, як Геллера, вона вже така старенька, здається, 80-го року Бологана. І Пожарського є така прикольна книга, там по партіям розглянуто, і які є там стратегії, плани, ідеї. Цікава книга. Перша партія — це Каспаров проти Пікета. Так, починається ходами d4, кінь f6, кінь f3, g6, c4, слон g7, кінь c3, 2 0, e4, d6, слон e2, e5, 2 0. Тут не втрачається пішак, тут якщо поміняти все. Ну, тут, наприклад, ну, здається, взяли, взяли, кінь б'є, але тут ще слоник стоїть. Якщо розмінятись, то ніхто нічого тут не зіває. Ну, наприклад, поміняли ферзів, виграли пішачка, але не виграли, тому що йде кінь Е4, кінь Е4, слон Е5, ну і в чорних якби рівна позиція. Нічого такого прям білі не отримали з дебюту, тому зазвичай ніхто не б'є тут. Так, в партії було кінь c6, d5, кінь переходить на e7. Десь підтримує удар f5. Кінь Е1, ну є різні плани з ходом кінь d3 і відразу c5. Тут поки що було не так. Кінь d7, ідея провести f5, бо f5 з конем на f6 не можна провести, на жаль. А було б прикольно, що пішечки, як і коні, отак от перестрибували, і ідей. Не витрачаєш собі час. Слон Е3, F5. Ну, якщо подивитись чисто так, по позиції, що закритий центр, і Німцович казав, що ось таку фалангу потрібно атакувати не з вершини. Ось, для білих вершина — це поле пішак d5. Його атакувати c6, ну так, то також грають в деяких варіантах, щоб відкрити лінію С.
Але найбільш вдало це атакувати саме з бази. Ну, база підтримує ось пішачок. Е4, С4, ну, Б5 тут не дуже вдало. Є там в яких варіантах, що ми жертвуємо тут два пішачки. Ось тут саме вдало атакувати ходом F5. А в білих, в свою чергу, ясно, що тут грати F4, атакувати ось вершину E5 не дуже добре. Чорні можуть і два пішачки віддати, але щоб відкрити цього чорнопольного монстра. Їх основна ідея — це відкрити лінію С і атакувати ось пункт D6. База тут, можна сказати, що база C7, але як дібратися пішачком до C7, поки що не ясно. Тому простіше підірвати ось тут. Тобто ми міняємо цього пішачка на цього. Ну, насправді міняємо C4 на C7. C7 переходить на D6 після розміну на C5. В свою чергу, чорні намагаються відкрити якісь лінії біля короля і атакувати. Ну, окей, це потім ще поговоримо. F3 підтримується пішак, ну і плюс поле F2 для чорнопольного слона. Туди хочуть його закинути. F4, слон F2 і G5. Ну і ясно, що лінії F відкрити не вдалося, або є, пішечки так зімкнулись один в одного. Тоді атакуємо цю всю фалангу вже пішечка F3 ходами G4 підготовлюємо. Тут різні є плани, як підготувати цей удар. Білі, в свою чергу, намагаються провести ось C5 удар. B4, кінь F6, C5, кінь G6. Розмінялись на D6, так, створили слабкого пішака, ну, можна сказати, якийсь початок плану завершений. У білих відкрили лінію. Після відкриття лінії зазвичай потрібно десь здвоїтись і по можливості вторгнутися на останню або передостанню горизонталь. Тому для чорних ідеально, ну тут показую ось, тура C1, тура F7, Каспаров ось таке розташування, яке придумав Глігорич. Він ставить туру на F7, слон на F8, слон контролює ось пішечка D6, а тура в свою чергу може ось і захищати сьому горизонталь, і десь підключатись. По вертикалям атакувати короля, підтримувати прохід G4. Таке розташування вам потрібно також запам'ятати. Тут по-різному бувають, атакують і H5 ходами, <clears throat> і тура залишається. Ну, але от знати, що є така ось перестановочка фігур, також приємно, я думаю, коли ти не мало простору, тут багато фігур, як їх поставити так, щоб вони один одному не заважали, бо буває, що одну фігуру колись поставиш не так, і все позиція просто Ну, хочеться просто здатися, <laughs> не грати таку. А тут все так комфортненько, ніхто нікому не заважає, всі готові атакувати. Так, 4, слон F8, А5. Ну, десь хочуть, можливо, ще підірвати, можливо, ще так підірвати, можливо, не дати білим, чорним, тобто забрати у них ще більше простору. Слон d7, кінь b5. Ну, ідея білих вторгнутись, і вони хочуть таким маневром перестроїти коня, перекинути на e6 і заставити помінятись, бо чим менше фігур у чорних, тим їх менш агресивна атака і більше шансів білих, ну, відбити цю атаку. Якщо зазвичай в староіндійці білі відбивають атаку, то на ферзовому фланзі в них виграно. Тут і ферзь може пройти, і замотувати по сьомій горизонталі можна чорного короля, чорного монарха. В свою чергу мінятись, тут витрачати час. Ну, тут Каспаров зіграв вже 4, динамічно дуже зіграв, і що мінятись не дуже вдало. Після розміну, по-перше, менше фігур залишається у чорних. По-друге, цей білопольний слон, який, здавалося б, стоїть тут як статуя, нічого не робить, насправді робить, він ось контролює цю діагональ. І по можливості, ось якраз саме цієї фігури не вистачає чорним, бо там якось тут упруться білі. І на h3 білопольник себе з радістю жертвує. Ось робить один хід, як казав Бронштейн. Стоїть на місці, робить один хід і молодець, партія виграється. Ну або програється, як уже піде. Ну і тут тому динамічно грає Каспаров вже 4. Кінь c7, знову ж таки, витрачати час на ферзовому фланзі не встигають чорні, якщо зіграти тура c8, прибрати туру, то в білих, в принципі, ідея нормальна. Тут тримати такого звіря не хочеться, придеться розмінятись. Ну, після розміну там тура кудись відійде. І з'явилось поле d5. Плюс атака слабкого пішака по вертикалям є. Тут діагональна також дуже неприємна, тут і білопольник заграє, а в нас білопольника вже немає. У нас вже слабкі білі поля, діагоналі, а білопольника немає, тому мінятись тут невигідно чорним. В свою чергу Каспаров наносить контрудар, ще 3. Красивий хід. Не зважає він на цю якість. А білі забирають на 8. Кінь h5. Не поспішає Каспаров, ще висить дві фігури. Підводиться більше фігур в атаку.
Також класний хід. Король H1. Ну, намагаються від шаху відійти. Білі. GF, тура бере F2 і кінь G3 також класний удар. Брати не можна через мат. Тут все так скупчилось невдало, що прибирати туру, не прибирати. Ну, наприклад, якось щось звільнити місце або зіграти якось слоном, щоб втекти, але не встигають. Шах, шах і мат. Тут все один одному заважає, а забирати коня не можна. Якщо зазвичай така тактика у вас є, то позиція ось на цьому фланзі у вас набагато краще, якщо у вас є така тактика. Це такий один з принципів, що тактика з'являється не на пустому місці, а коли у вас є якась позиційна перевага. Король G1, ферзь з'їдає туру, ну, виявляється, тут дві фігури за туру, матеріальна, можна сказати, рівність, тут плюс ще пішак у білих, які тут вони чорні пожертвували. Слон c4, і також красивий хід А6. Одна з таких стратегічних ідей, які зачастую в староіндійці хочеться провести, це саме гра по чорним полям. Таке от фаланга. Тут чорні слабкі пішаки. І якщо у білих розміняти чорнопольника, то у ці чорні поля захищати важко. Одна з таких от головних скрипок — це чорнопольний слон, його і також якось потрібно по можливості реалізувати. Якщо нема можливості, то у нас по чорним полям ще класно по діагоналям грає ферзь. Тут Каспаров ось показує ферзь d5 і ферзь а7. Ну, вже позиція погана, безнадійна, можна сказати, для білих. Захищати чорні поля нема кому, і ферзь тут не помічник білих. b5. Ну і можете спробувати знайти хід за Каспарова, також дуже елегантний хід. Ну, тут розмінялись, отут так. Кінь А1 закінчує партію. На зв'язці тура, приходиться брати коня, ну тут білі здались, втрачається тура і позиція погана. Ну і подивимось партію ось схожою розстановкою, перестановкою фігур тури слона, яка перший раз сталася. Глігорич грав проти Найдорфа, також класична партія. Також була система класична, три пішечки в центрі, коні, слон, Е5, кінь С6, Д5, кінь Е7, кінь Е1, кінь Д7. Кінь тут відразу йде на Д3, і ідея саме С5 швидше провести.
Різниця, да, тим, що там був вхід слон Е3, і після F4, F3 слон сховався на F2. Тут не дають можливості чорні переставити слона на активну позицію, щоб він допомагав прориву C5. Тут спочатку кінь D3 було зіграно. Кінь D2, о, слон D2, кінь F6, B4. А тут я різні штуки малював. G5, і тепер та сама ідея. G4 провести, тут C5. Відкрити лінії. Ці хочуть відкрити лінію, вторгнутися на сьому або восьму горизонталь. Ну і чорні, в свою чергу, також хочуть щось відкрити, накинути фігури на короля і заматувати. От такі нескладні, я думаю. Нескладно здогадатися, що хочуть одні і другі. Тут, в свою чергу, проводять саме через H5 ще. Удар G4. Ну, Каспаров писав, що зачастую H5 пішак тут і не потрібний. Тут можна встигнути і без нього. Темп не завжди корисно на це витрачати його. Кінь F2, кінь G6. Підводяться потихеньку фігури ближче до короля. Білі, в свою чергу, хочуть якось застопорити цей хід G4. Тура C1, тура F7. Розмінялись на D6, А5, ну і слон F8. Де сама конструкція? Тура звільнила місце для слона, слон звільнив місце для тури. Ось така комфортна позиція. А5, тура G7. H3, ну, також тут невдало, тому що створюється більше слабкостей по чорним полям після ходу H3. Ну і G4 тут не зупиняється G4, тому що якщо граєте староіндійку, то вам потрібно бути готовим до жертв. Тобто атакуєте всім, що є. Кидаєте фігури, ферзя, пішаків, але намагайтесь заматувати. Суперник невдало відіб'ється, заматуєте, виграєте. Якщо суперник відіб'ється, ви там десь пожадничали, не пожертвували матеріал, то на ферзовому фланзі вас буде програно. На королівському ви своєї мети не достигнете, не доведете до кінця свою ідею, не заматуєте, а білі відіб'ються, а на ферзовому у вас буде програно майже завжди. Кінь H8, ну, звільняє місце для дії тури по вертикалі. Десь хоче перевести коня на F7, маневрує так, таким чином. А кінь B5 напали. І G4. Ну, тут мінятись, мабуть, не треба було, ну, помінялись. Створили більше слабкостей. А6. По можливості, звісно, як білі, крім атаки по ферзовому фланзі, вони намагаються якось зупинити атаку чорних.
По можливості. В свою чергу, чорні також. Не тільки атакують, ну, по можливості, якщо є час, вони також намагаються захиститись від активних фігур білих. Тут кінь стоїть агресивно і по можливості проганяємо його. Звісно, після ходу А6 звільняється поле Б6 для білих. Ну, але це є декілька ходів. За цей час чорні намагаються створити атаку. Кінь А3, слон Д7. А кінь С4, ну на Б6 лізе. Гад такий. Тура С1, С8, кінь Б6. Розмін на С1, слон С1, слон Е8. Ну, слона хочуть залишити чорні, побільше фігур. А тут також в багатьох варіантах комп'ютер рекомендує постійно хід слон b5. Ну, ідея в тім, що слоник тут білі поля захищає, десь короля, якщо його розміняти. По-перше, тут пішечки затормозяться, по-друге, ось слабкість скажеться. Звісно, то міняти фігури не хочеться, коли ви атакуєте, коли у вас ініціатива. Але, як казав Флор, що в деяких позиціях, бо в багатьох навіть, є якась фігура, яка все тримає. Ось його розміняти захисника, і атака пройде. Тут білопольний слон відіграє важливу роль в захисті, тому от комп'ютер постійно радить, розміняй його, да і все. І не муч себе. Ну, тут веде також по-іншому свою атаку, тут в чорних позиція набагато вже краще. Слон Е8, слон А3, ну десь хочуть з'їсти пішачка, десь Б5 зіграти білі. Кінь F7 захистили, плюс коня десь переводять поближче до атаки. Ферзь С2, кінь іде на 6, нападають на пішачка і G5. Ну, Глігорич пише, що пішак так і так втрачався, тут десь хочуть вони поставити, щоб тура потратила якийсь час на взяття пішачка. Ну, наприклад, по комп'ютеру сильніший хід — це ферзь С8. Глігорич пише, що це якби ні до чого хорошого не було, так як після розміну багато слабкостей, і пішакова структура, і ендшпіль тут поганий. Ну, це ясно, звісно. Тому білі хочуть залишити саме ферзя, щоб було більше можливостей. Тут, в принципі, по комп'ютеру всі ходи, вони переваги білим не дають. Тут уже перевага нормальна у чорних. Тут також хочу сказати про класний хід тура G3. Ясно, що білі ось вони домоглися свого, вони відкрили лінії, здвоїлись, і ось поля вторгнення чорні вже не можуть захистити.
В свою чергу, чорні також відкрили лінії. Лінія H відкрита, або займати лінію H, або атакувати по лінії G. І тут дуже важлива темпова гра, і якщо у вас є можливість покращувати свої фігури з темпом, тобто це або взяття, напад, динамічні ходи, взяття, напад, шахи. Тут є хід тура G3. По-перше, ми звільняємо десь діагональ для ферзя. По-друге, ми десь хочемо піти кінь G4, але кінь G4 він буде якби закривати трохи дію нашої тури по вертикалі. Плюс білі не встигають поміняти ферзів, кудись залізти, тому що в них висить слон. І вони мають відвести слона. Слон b2, кінь G4. Знову ж таки, темповий хід, звільнили місце для ферзя, діагональ, і напали. Розмінялись на G4. Ферзь F2. Знову ж таки, тут не встигають вони нічого зробити, тому що в чорних страшніша атака. І намагаються саме забрати поле H4, щоб тут розмінятись. Не пускають на H4 ферзя. Слон G6. Знову розвивають фігуру, але з темпом. Нападають на пішачка Е4. Втратиться пішак Е4, тут неприємність на G2, неприємність на D5. Дуже буде сильний цей монстр білопольний, тому знову активний хід, ну, пасивний. Стає пасивна тура, тільки захищається. Ферзь Е7, ферзь переводиться на відкриту лінію H. Слон C3, ферзь H7, ферзь E3, тура H4. Ну, ось домогли свого і чорні. Білі також задвоїлись, але вони не встигнули вторгнутися. А чорні встигли, по лінії H вже захистити не можна, і вони вже вторгаються. Так, король F2, ну і також тут можете спробувати знайти хід за білих, можна сказати, за чорних. За чорних хід, можна сказати, по Морфі. Коли Морфі отримав велику перевагу саме в концентрації фігур над суперником, вскривалась гра і наносились такі удари пішаками. Брати не можна ферзем, тому що зв'язка, ферзь втрачається. Пішачком також шах, ферзь втрачається. Приходиться прибирати ферзя, тура F4, GF, ну і вторгнення ферзя. І король беззахисний, тут іде вже добивання. Коротенько там додивимося, тут уже, в принципі, нас це вже мало цікавить. Чек, чек. Ну і білі здались. Ось такі дві партії. Якщо сподобались ці партії, відео взагалі вас цікавить вас староіндійський захист, то, як кажуть, ставте перегляди, пишіть лайки. Адіос.